Всім доброго дня. EAsun Power. Величезний отакий. Так, зараз, зараз тут лайбочка є. От характеристики. І зі слів власника, щось йому зайшло по нулю. То будемо дивитися. Повернув його поздовж, щоб гарно в кадр влазився. О! Дросельки які. Ух! І тут у нас щось помітно одразу. Оце так горіло. Давайте якось тако подивимося. О! Гляньте. Засмажився добре. Оце так, так. Давайте подивимося, що в нас тут. О, тут все гарно і чистенько. Добре, зараз трошки обміряємо. Я оце вуглика цього зараз випаюю і подивлюся, перейдуся по силовій частині. Замінив ту шайбу. Все гарненько обдивився, обміряв. Абсолютно нічого я не побачив. Все добре. Термотрубочки на місцях, пообдував. А ще хотів би звернути увагу на ось такий нюансик. Я думаю, якби у ПАВ М Р знали про такі штучки, то багато би проблем можна було б уникнути. От і все. Бачимо, як далеко. Ну, правда, сумнівний прижим. Запускаю. Так, давайте, щоб було помітно, що у нас тут робиться. Є вихід. три ампери. Лампочка сороківочка. Добре. Давайте зараз я цю лампу від'єднаю, подивимося на холостий хід цього EAsun. Ще раз без навантаження.
Ну, непогано, один і чотири ампера. Все добре, зараз зарядку перевіримо. Подаю мережу. Чекаємо на заряд. Є. Довго рознюхував. Все добре. Так, ну і емулятора панельок я так і до сих пір собі не зробив, то може власник собі сам і перевірить. Думаю, під навантаженням тестувати його немає змісту. Тож буду його збирати і, думаю, в це ж відео давайте ще один такий інвертор подивимося. Що йому треба зробити? Зараз, секундочку, я оце все зараз заберу і поставлю щось інше. solinved. О, ін... кіловат. дванадцять вольт. Інвертор Charger. P S плюс. Ага, це trademark solinved. А модель P S плюс. Е, давненько в мене лежить, навіть не пам'ятаю, що мені казали за нього. То давайте зараз знімемо кришечку, подивимося. Доволі так щільненько натицькано. Керування на материнці. Обдивився гарненько плату. Єдине, що я помітив, що тут стоїть конденсатор на чотириста п'ятдесят вольт. Зазвичай в гібридниках вже стоять п'ятсот вольтні, але він не виглядає такий, що слабенький. Тобто, я думаю, запас має. Та й назва у нього відповідна, якщо придивитись. Success. Ось так. З чого він складається? Вхід. Вхід у нас G нуль шістдесят п'ять N нуль сім.
Збірочка акуратна. Вихід у нас сорок ен шістдесят п'ять в загальному. І давайте ще подивимося з того боку. Не часто можна побачити поля такі от засіяні S M D компонентами. Ще й так щільно. <laughs> Цікаво. Ну, гарна, чистенька плата. І що ж тут їй бракує тій платі? На ній загорені запобіжники. Так. О! Запобіжники згорені. І все? Тобто по тестеру я більше нічого не знайшов. Короткого ніде нема. По всіх силових частинках. Тож зараз міняю запобіжники і спробуємо вімкнути. Запобіжнички запаяні, плата відмита. І зараз буду збирати в корпус знову. Щось якось так трохи його важкувато збирати. І спробуємо підімкнути до блока живлення. Даємо живлення.
Що він нам каже? А, він вже... Він вже вімкнувся. один і три ампера. Холостий хід. Зараз я йому підключу лампочку. Але він пищить голосно. Ми це діло виправимо. двісті ват навантаження. Не вистачило блока на запуск. Дамо йому сто п'ятдесят. сто п'ятдесят ват. Спробуємо, може потягне. О, є. Добре. п'ятнадцять ампер. Ще разочок двісті ват лампу від акумулятора. Правда, акумулятор дохлий, може і також не запуститись. Спробуємо. Засвітилось. Добре. Так, ну давайте ще разочок мережу. Байпас. Зарядка акумулятора. Та й мав би працювати.